Ви думали, що ми залишимо вас без знижок до Чорної п'ятниці? А ні, Fini вас дуже полюбляє, своїх клієнтів, тому саме для вас сьогодні, лише сьогодні, буде крута знижка на наші іграшки. Мінус 10%. Подивіться, будь ласка, це Діно Ранчо. Класна, крута ідея для подарунка і вартує лише 340 гривень замість 380. Лот буде 6 штук і вартував 2280 гривень, а зараз 2050 гривень. Я рахую, що це крута знижка і можна зробити гарну націнку. Попереду Миколая, новорічні свята, колядка, посівання. Власне, дуже-дуже багато свят і про дні народження також не забуваємо. Вони у нас представлені різні, покажіть, будь ласка. Дитинка їх буде складати. Це дуже класна ідея для подарунку. І, до речі, вони на просторах інтернету вартують мінімум помножити на 2. Це мінімум, тому можна зробити гарну націнку. Подивіться, будь ласка. І ви заробите, і клієнти ваші будуть довольні. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів. Нагадую, знижка лише сьогодні, мінус 10%. Їх контакти і наш сайт я залишаю знизу під цим відео і слідкуйте за нами, бо далі будуть також ще прикольні акції і знижечки до Чорної п'ятниці.